Друзі, вітаю! Дональд Трамп сьогодні закликав Росію припинити удари по Україні, припинити їхні ненажерливі, криваві постріли по українських дітях, по цивільних кварталах, по території України. У Путіна дали відповідь. Що за відповідь? Давайте проаналізуємо, тим більше, що це відбувається на фоні двох процесів. Перший дуже приємний, ну, він знаменується тим, що російська нафта досягла 50 доларів за барель. Це непогано, це не планово, Трамп це зробити не хотів, він просто ввів мита на європейські і світові товари. І це призвело до того, що нафта почала втрачати свою вартість. Загалом втрачати свою вартість почала і американська економіка, і фондова біржа, і супермільярдери, які втратили 7 трильйонів доларів. Ну, так собі думають зараз про таємне голосування в бюлетенях кілька місяців тому. Але, знову ж таки, добре, що нафта просідає, нам це подобається, відверто давайте скажемо, нам це подобається, але наша ціль 40 доларів. Ціль України 40 доларів за барель. Більше недопустимо, тому що 40 – це точка беззбитковості, тому вона нам і підходить. Другий процес – це те, що Трамп на 90 днів відкладає свої тарифи. Хоч Індія вже наперед і погодилась, якось поспішили наші друзі-індуси. От, але бачимо, що триває інший процес. Триває процес того, що Трамп, як я вам і казав, коли щось не виходить, він відкладає рішення, перекручує, понижує свої ставки. Ось це і є стратегія, яку я намагався донести до нас всіх, знову ж таки, ми всі в одному підводному човні, що він може змінювати свою позицію. Тому нам цим треба скористатися. Ну і ще вийшла Спарц, там зробила кілька заявок, як народжена в Україні, вона має право за нас всіх розписуватися. Правда, коли вона говорить про Україну, вона каже «вони», а коли говорить про Трампа і республіканців, то ми. Тоді чи має право вона, яка каже, що ми всі вони, за нас всіх підписуватись? Бо, наприклад, сьогодні прозвучала заява: я єдиний член Конгресу, який народився в Україні. Ось чому ми повинні віддати землю Росії. Тобто, коли віддавати землю Росії, то ми, але коли платити за <laughs> американські гроші, то вони. Ну, дивна позиція. Давайте теж два слова скажемо, бо панянку освистали на зустрічі з виборцями. Ну, от, теж така собі історія. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати оперативну аналітику. Це перше. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат. 8-й полк ССО, більше ніж 300 тисяч ми вже з вами зібрали. Ми рухаємося до мільйона. І це буде прекрасна цифра, яка нам треба. Там будуть 3 автівки, там будуть FPV-дрони для того, щоб дуже швидко пересуватись на полі бою, наносити удари, і потім безпечно можна було від'їжджати, змінювати позицію і знову наносити удари. Ось така історія. Тому підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, а ми зараз з вами все швиденько проаналізуємо. Трамп каже росіянам: зупиніть вогонь, а росіяни в вигляді вуст Піскова кажуть, що ось, знаєте, не все так просто, не все так легко. Тому що Трамп сьогодні каже, що він підтримує ідею необхідності зупинити вогонь, і при цьому треба зробити зараз. Я вам в попередньому відео казав, що до 17-го не публічно таємно дали Росії час, але Росія використовує не для того, щоб подумати, а для того, щоб бити по Україні. А потім каже, ну ви ж нам дали час, тому ми замість того, щоб думати, просто били по дітям. Пєсков каже, Путін справді підтримує ідею про необхідність припинення вогню, але до цього треба відповісти на цілу низку питань. Ці питання висять в повітрі, і поки відповідей на них ніхто не дає. Ну так може Путін міг би взяти і запитатися. Пєсков каже, що по заявах Трампа незадоволення, який сказав, що незадоволений ударами по РФ, він каже, що це типова їхня мантра про міфічну денацифікацію, демілітаризацію України. Каже, що питання, які потребують відповідей, пов'язані з непідконтрольним київському режиму угрупуваннями, от, неможливість режиму контролювати дії цих угрупувань, знову ж таки, яких угрупувань, котрих, от, низка екстремістських націоналістичних підрозділів, які просто не слухаються Києва. Знову ж таки, хто не слухається Києва? Є влада України. Якого Києва? Ця їхня тема, що є якийсь Київ міфічно відірваний від держави, де повинен сидіти Медведчук з Януковичем і управляти всіма. Хто каже, що любить Україну? Націоналісти. Хто любить Росію? Справжні українські патріоти. Ну, насправді, Путін за 20 років свого життя тут знайшов два патріоти. Ну, якщо не вважати сюди експортованих Азарова і їм схожих, який народився в Росії, сюди приїхав, типу, поуправляти, то Янукович тут родився, Медведчук тут родився. От вони для Путіна справжні українці, правильні патріоти. Кажуть, люблять Росію, готові працювати, грабувати Україну, знищувати Україну. О, такі підходять. Любиш Україну? Ні, ти негодяй і націоналіст. Ось так працює розуміння Путіним України. Але це викривлене розуміння, це хибна думка. Тому що кожна нація, кожна країна має право на самовизначення. Україна цим правом скористалася як тисячолітня нація, яка тут жила більше тисячі років.
Уже маючи свої державні формування. Тому точно не його вишиблена логіка буде нам вказувати. Ну от, і тому нема відірваного Києва від України. Київ – це столиця нашої країни. І тут всі працюють разом, допомагаючи один одному. І якщо є групи чи батальйони, які виросли до підрозділів, до груп, бригад, чи зараз з'явилось нове формулювання, то це не значить, що Україна їх не підтримує, не любить, чи вони б'ються не за Україну, а за щось інше. Всі патріоти і націоналісти, і, знову ж таки, не бачу різниці, воюють за одне, за Україну і український народ. І те, що Путіну не подобається, і те, що він намагається розколоти, що є хороші, а є погані в стані українського війська, це російська пропаганда, спроба нас розколоти. Але кожен, хто захищає державу Україна, якраз таки є її представником, є якраз її частиною. І тому не Путіну визначати, які хороші, які контрольовані, які не контрольовані. Типу, тут хороші політики в Києві, а війська погані. То наоборот в нього на початку війни було, пам'ятаєте, в Києві всі погані політики, а от, значить, смішки, беріть в руки мішки, будемо, значить, боротися з наркоманами. Ну, теж не пройшло. А що каже Пєсков? Це пов'язано з планами подальшої мілітаризації Києва, тому всі ці нюанси, як і раніше, на порядку денному. Знову ж таки, оці вживання Києва, а не України, таке враження, як вони Навального боялися згадувати, типу, не говорять Україна. Окей. Ну от, знову ж таки, нема тоді Росії. Ну, давайте тоді теж використовувати зовсім інше формулювання. Давайте використовувати зовсім інші аналогії. Всі ці нюанси, як і раніше, на порядку денному, і будучи солідарним з ідеєю про необхідність якнайшвидшого припинення вогню, ми повинні забезпечити наші інтереси і прояснити ті самі аспекти, про які я говорив. Окей, давайте забезпечимо і наші інтереси. Ми не проти. Ну, знову ж таки, коментувати бред хворих людей, насправді, якщо дуже довго, то самому можна теж понизитись до їхнього рівня. Ну, от в ЄС кажуть, тому відходимо трошки від Росії, від цих заяв, знову ж, Росія не хоче миру. Росія не хоче зупинити вогонь, Росія не хоче домовлятись, Росія не хоче виходити. Пам'ятаєте, коли взяли вагнерів, які летіли через Білорусь, В них був такий шеврон: «Наш бізнес – смерть». Оце насправді і є національна ідея російської держави. Їхній бізнес – смерть і проливання крові. Ось хто вони по своєму генотипу. Просто, щоб розуміти. В Європі кажуть, що Росія демонструє неповагу до мирних перемовин зі Сполученими Штатами. Про це каже речниця комісії Аніта Гіпер на брифінгу в Брюсселі. Вона підкресла, що Росія не має інтересу щодо ефективності мирних перемовин, атакуючи Україну та її мешканців, демонструючи відсутність поваги. Коли мова йде про дії, що Росія показує щодня, включаючи нещодавні атаки, які вбили щонайменше 20 цивільних і 9 дітей, Росія демонструє повну неповагу до переговорів. Вона щодня демонструє, що не має жодного інтересу до них. Додала, що справді дуже важливо забезпечити припинення вогню, щоб у нас були довгострокові, довготривалі, всеосяжні мирні будні. Але ми не можемо бути наївними, коли маємо справу з Путіним і коли ми бачимо його криваві атаки щодня. Єврокомісія вважає продовження мирних переговорів дуже важливими. Результатом цих переговорів має бути більш сильна Україна, тому що Путін не поважає слабкість. Ми повинні поставити Україну в позицію сили. Саме тому ми взяли на себе зобов'язання збільшити нашу оборону і підтримку, і наші можливості в цьому стосунку, каже представниця Європейського Союзу. Ось це, що важливо розуміти. Дійсно, не на словах, а на ділі посилити Україну. Тоді і мир буде інакшим. Бо якщо те, що робить зараз Трамп, послаблювати і казати Путіну: дивись, розвідданих нема, ресурси забрали, зброю не даємо, гроші підвісили, ну як вам? Ну прикольно, давайте пробувати домовлятися, розумієте? Але європейці теж не на словах повинні нас посилювати. На словах ми вже суперсильні і полетіли разом з Маском в космос. Але коли самі європейці, наприклад, посилюють Росію, купуючи її газ і нафту, це не посилення України, це купівля на сотні мільярдів доларів щороку. Або коли в британській опері виступають російські співаки, або коли Американська академія дає Оскара на одній сцені з тими артистами, які начебто підтримують Україну. Або коли, наприклад, Олімпійський комітет вертає російських спортсменів, чи футбольна федерація вертає російських спортсменів. Це не посилення України. Це підбадьорювання ворога, що все пробачать, забудуть і спишуть. І коли ви кажете неповагу до Росії, пам'ятайте й повагу до нас і до себе. Тому що не завжди ваші кроки такій повазі відповідають.
Трамп може міняти свою думку і зараз каже, що висунув умову для переговорів щодо тарифів з Європою, ну от, яка поводилась дуже погано. Трамп каже, дуже погано. Тут насправді слово «дуже» він там повторював мільйон разів і погано ще більше. Ну, от каже, що хочуть, щоб він їх захищав, а гроші йому не платять. Чого ви не купуєте, європейці, американські машини? І Трамп каже, що ви заплатите зараз дуже багато грошей, дуже багато грошей. А потім ще заплатите за чеки минулого. Європейці вже почали писати, а що це за репарації, що це за чеки минулого. А Трамп каже, от такі чеки. Українську угоду по рідкоземах читали, там теж чеки за минуле. Ну от, візьміть і заплатіть. Я думаю, що зараз ми побачимо одну дуже цікаву історію, коли європейці почнуть качати свої тарифи, паралельно почнуть рости наші акції в перемовинах з Трампом. Тому що будемо з ним протистояти не тільки ми, але й європейці. Будемо казати, а чого їм можна, а нам ні? Чому вони за минулі чеки не платять, а чому ми повинні? Ми, до речі, мали американські автомобілі. У нас і Фордики робили, у нас і Шевроле робили, американські бренди, американські інвестиції. Ну, знову ж таки, без Шевроле тут зробити Шевроле було б нереально. Значить, копійка падала в американську економіку. Пане Трамп, пам'ятайте, у нас багато <laughs> Шевроле. Виготовляли, до речі, в українському місті Запоріжжі. Ось тут би допомоги Трампа б точно не завадило. Дивіться, Трамп хоче підняти чеки минулого, каже, платіть за минуле. І ось тут нам теж треба включитися і сказати, друзі, непогана історія. От, тому що ніхто не платить за минулі чеки. І Україна теж не повинна. Тому хай їх конфлікт теж розгорається. Хоча зараз Трамп зробив нову заяву, каже, слухайте, ми на 90 днів готові зробити відстрочку, розуміємо, що самі таку кількість не стягуємо, тому будемо зараз трошки розбивати. І 90 днів є. Те, про що казав Трамп, змінюється. Ось цим треба навчитись правильно користуватись. В Штати не будуть їхати і продаватися Land Rover, Audi, Jaguar. Фейк російські телеграм-канали запустили, що Європа відмовляється від PayPal, Visa, MasterCard і ще деяких американських систем. Поки що американці це не підтвердили. Крістін Лагард сказала, що ждіть, ще цього не було, це неправда. PayPal працює, Visa з Мастером працюють. Дивно, бо, знаєте, на американський ринок європейські бренди швидше не заходять чи виходять з нього, не продаючи свої товари, як вони виходили з ринку як вони виходили з ринку Росії. Да, ви знаєте, ми провели більше 20 компаній, під 30 компаній бойкотів західних брендів, які не хотіли виходити. Да, частина вийшла, частина отримала свій удар на ринку реклами, тому що отримали негативні медіа, негативний піар, і їхні бренди постраждали. Хтось зупинив продажі, хтось вийшов, хтось ще намагається десь там з-під поли, типу, ми продали місцевій компанії, ну потім будуть вертатися. Ну, є, до речі, деякі типу BBDO, глобальний бренд на рекламному ринку не виходить. От йому теж потрібно задати питання, тому хто може зробити пост, напишіть, розкажіть. Давайте, нехай всі про це знають, що BBDO, яке присутнє на багатьох ринках, зробіть докори їхнім брендам, які користуються послугами цих профашистських рекламщиків. Нагадаємо, що після Другої світової війни великі компанії, які підтримували фашистський режим, були заборонені. Ось давайте це принесемо BBDO на блюдечці з путінською кайомочкою. Спарц. Тому повинні виходити, бачите, на американський ринок вони більш натхненно не заходять і виходять, ніж, наприклад, з російського. А це треба змінити. Спарц каже, що вона єдина, хто це зробив, і тому народився в Україні, мається на увазі. І 22 роки прожила в Україні. Начебто виховали квіточку, донечку України. Але вона пішла в Штати, побула в Сенаті Індіани, поїхала в Конгрес і там стала трампісткою. Каже, Трамп у всьому прав, Україна у всьому не права. Україна повинна забути свої території. Дивна позиція української, ну вже екс-громадянки, каже, я поїхала за океан, все, я вже американка. Ну, мені здається, що не варто було б забувати свою державу, рідну державу, яка дала життя, яка дала освіту, яка дала якраз таки дорогу в життя, а не так швидко вже стати американцем. Ми не проти, щоб було українське лобі. Ми за те, щоб українці були і американцями, і французами, і канадцями. Нормально, так живе весь світ. Але, друзі, не забувайте базовий принцип, яка країна дала вам життя, яка вам допомагала, і якій ви б теж могли допомогти. Чомусь пані Спарц робити це не хоче. Хоча її виборці, американці, засвистали за те, що вона не підтримує Україну. Вони засвистали її за багато речей, які вона мала б зробити, але чомусь не робить. Ну, знову ж таки, ми її не судді, але бачимо, що The Telegraph написав сьогодні про неї цілу статтю. Дуже багато всього, навіть не хочеться в всьому розбиратися. Просто неприємна позиція, яка могла би бути більш проукраїнською і міняти Трампа. Чомусь європейцям зняв вже.
Тарифи на 90 днів, а потім частина з них і візьме і позбудеться. Чи можна було б це зробити для України? Можна. Але тоді б українці в Штатах, ну, наприклад, ті, які в Конгресі, в Сенаті, які батьки народжені, самі народжені, діди народжені, повинні більше працювати з Трампом. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися. Напишіть, знову ж таки, як правильно донести Трампу, що Путін не хоче миру. Знову ж таки, я навіть не буду ставити запитання, Путін готовий до миру. Ви в це точно не вірите, я в це не вірю, тому що по вас і нас всіх ідуть прильоти. І ми це бачили і бачимо. Але як це правильно донести Трампу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал і найголовніше, зробіть донат. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!